Автомат – це не все. Щоб мати контроль над системою, необхідна і можливість розширення. І тут ISKRA пропонує повний набір аксесуарів, які підходять до всієї лінійки R I. Допоміжні контакти для інтеграції в системи автоматизації чи сигналізації. Додатковий контакт аварійного стану інформує про спрацювання автомата. Незалежні розчіплювачі дозволяють здійснити дистанційне відключення автомата за зовнішнім сигналом. Розчіплювачі мінімальної напруги вимикають автомат, якщо напруга в мережі падає нижче встановленого порогу, захищаючи обладнання. Це відкриває можливості як для звичайного користувача, так і для промислового рішення. ISKRA однаково добре працює в квартирі, на дачі, в серверній кімнаті або ж на виробництві з високим навантаженням. Це не побутовий або промисловий автомат, це гнучке рішення, яке масштабується під ваші задачі. І що важливо, все сумісне, продумане і надійне. Не треба шукати замінники. Все, що потрібне, вже є в ISKRA. А з VectorVS ви отримуєте не просто продукцію, а ще й повноцінну технічну підтримку, підбір та консультацію.